51 200 гривень буде коштувати отака книга. Що це за книга, Галь? Чому така дорога ціна?
Недорога ціна.
Це доступна ціна?
Ну, я не можу сказати, що це доступна ціна, це достойна ціна цієї книги. Отак я б сказала.
Чим вона обумовлена, ця ціна?
Самим виконанням книги. Саш, це шкіра, метал, позолота, посріблення, дуже багато ручної роботи по філігранні, ювелірні емалі. Подивись тільки, як прикрашена калина камінчиками Сваровські. Подивися на цей торець книжки, теж, який оформлений в металі, в посрібленні, в позолоті. І зворотня частина, бічна частина також має елементи металу в посрібленні, в позолоті і ножки, які будуть ставитися на стіл для того, щоб не сама не портилася шкіра на книзі.
Угу.
Кольоровий зріз. І треба ще врахувати, що це репринтне видання книги Грушевського 1917 року, якщо я не помиляюсь.
Репринтне видання.
Не буду відкривати через те, що ми цю книжечку, навіть не одну, а дві, відправляємо клієнту.
Та давай вже в наступному відео.
Добре. Тобто 51 200 – це недорого.
Де замовити? Щас розбере.
Сайт ексклюзив.
Напишіть, це дорого для такої книги чи не дорого. Сайт в шапці профілю.